Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Треба пам'ятати, що Сполучені Штати непогано нам допомагали, але це не означає, що вони стовідсотково повирішували всі наші проблеми, говорить Сергій Кривонос в етері «Фабрики новин». Пише Ірина Мудренко, розшифровуючи текст. Генерал каже, дуже не ок, що Трамп з Путіним проведуть зустріч на Алясці без Зе, бо про Україну говоритимуть без України. Ми не в тому становищі, аби зараз погрожувати, погоджуватися на те, що нам скажуть по факту, ніби школярику, говорить Сергій Кривонос, бо об'єктивно в Росії багато проблем, орківська економіка сипеться, а Путін хоче перемир'я в повітрі, бо ми системними ударами по критичній інфраструктурі наближаємо його до колапсу. Навіть більше, в Росії почалися проблеми з урожаєм. Теоретично імперія зла може загрожувати голоду, тому козирі в наших руках. Так, буде складно. Так, Росія може збільшити кількість повітряних ударів, але це вже на останньому подиху. Тому незалежно від того, що там буде домовлено, позиція України мусить бути чіткою. Ми маємо спроможність утримувати фронт, руйнувати російську економіку і тил, сказав Сергій Кривонос. Я подивилася його інтерв'ю. Далі огляд із пунктами та цитатами. Про вимогу вивести Зе Ес У з Донбасу Сергій Кривонос каже, що Путін блефує. Якого біса ми маємо залишати ту територію Донбасу, яка нам належить, запитує генерала. Він сподівається, що Зе на такий крок ніколи не піде. Президент не може виправити здачу території в інформаційному просторі. Українці такого не зрозуміють. Так, здача Донбасу може зайти втомленим від війни, але не пасіонаріям точно. Балачки про обмін Донбасу на Енергодар та Каховку – розмова на рівні базарних пліток. А Росію треба знищувати системно, бити по їхніх нафтопереробних заводах, руйнувати залізницю та аеропорти. Давайте не обговорювати питання, що ми мусимо віддавати, а все ж таки повернемося до питань, а що ми мусимо робити, куди і як бити, щоб Росія ставала слабкою. І тоді для всієї світової спільноти стане очевидно, шановні, воно ж додихало, давайте його нарешті доб'ємо. Чимало держав зацікавлені у розпаді імперії зла, зокрема країни Європи та Велика Британія. Сполучені Штати втратили статус світового поліцейського. Путін неодноразово витирав ноги об США. Трамп, на думку генерала, нібито більш схожий на актора, ніж на президента. Йому абсолютно начхати на минуле України, на сьогодення України і на майбутнє України. Йому треба лаври отого голуба миру, який в лапах тримає Нобелівську премію. Діпстейт каже, що орки закріпилися на Дніпровщині. Втім, речники Генерального штабу не спростовують і не підтверджують інформацію з інших джерел. От про маленькі перемоги речники доповідають першими, от про маленькі поразки на тактичному рівні, які можуть накопичитися, вони завжди мовчать, пояснив Сергій Кривонос. Це ілюстрація відсутності влади чіткої інформаційної політики щодо донесення незручної, але потрібної правди для українців. Де зараз найгарячіше та найнебезпечніше на фронті, таких ділянок кілька. Зокрема, це Мирноград, Костянтинівка, де зосереджено багато добре комплектованих росіян. Також складна ситуація на Сіверсько-Лиманському напрямку. Крім того, орки хочуть здійснити свою стару мрію взяти Куп'янська. Також вони планують Схопити Слов'янськ, бо це місто відкриє їм шлях до каналу Дніпро-Сіверський Донець, а отже допоможе вирішити питання з водою для окупованого Донбасу. Можливий наступ росіян з Білорусі. Орки зараз на території своєї сателітки накопичують засоби під виглядом навчань. Це й не дивно. Диктатор Лукашенко, союзник Росії, регулярно надає їй територію для ударів по Україні. Білорусь давно напрошується на оголошення війни, але поки генерал радить винести її ноту протесту та попередити, якщо Білорусь надасть свої території для нападу на Україну, ми можемо при необхідності завдати превентивних ударів і достатньо серйозно знекровити білоруську економіку. Воно їм потрібно? Ні. Тому нехай думають головою, сказав Сергій Кривонос. В той же час Ірина Мудренко підписує: жодні окуповані частини Херсонщини та Запоріжжя орки нам повертати не будуть. Обмін територіями – це банальна локшина на вуха наївних. Це інформація зі статті The Washington Post. Росіяни вітають запрошення Путіна на Аляску і не передбачають жодних поступок щодо України. Медіа посилається на людину, яка у курсі всієї переговорної підкилимщини, але попросила журналістка про анонімність. Орки хочуть отримати Донбас в обмін на тимчасове припинення вогню, не більше. Ніякі загарбані райони Запорізької та Херсонської областей вони повертати не будуть. Ну подумайте самі, навіщо росіянам виходити з частини Запоріжжя та Херсонщини, якщо у них там цілий сухопутний коридор до Криму. А от здача Донбасу без бою – це не лише капітуляція, але й ключик для росіян до успішного наступу на Харківщину та Херсонщину. Такої думки дотримуються експерти з Інституту вивчення війни. Вся фішка у природних бар'єрах Донбасу. Якщо ми віддамо окупанту частину Донеччини та Луганщини, вони матимуть контроль над головною лінією оборони. Отримують без бою те, що не могли взяти протягом трьох з половиною років. Навіщо нам робити такий подарунок загарбникам? Але в Інституті вивчення війни, на відміну від багатьох українських та іноземних політиків, знають про всю цінність домовленостей з Росією. Орки підпишуть, надурять і встромлять ніж у спину. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.